перше місце ворогам. 12 ігор, 8 перемог, 3 річки, 1 поразка. номер 18, Роман Горпинич номер 22 і Євген Ланко номер 31. Зараз перший же фактично удар по воротах і Руслан Шеремета Відкриває рахунок у нашому поєдинку на 27 й секунді цього поєдинку. Несподіваний для ну, а кардинал Рівне очолив Євген Ланко. Тим часом у рівня небезпечна атака. Дмитро Скіпчик пробивав. Михайло Волянюк не зумів замкнути цей це. Вказує своїм футзалістам із бокової лінії. Євген Жук, як впевнено, обіграв він Михайла Волянюка і. Пробивав у дальній кут невлучно. Хід, до речі, після тієї поразки наприкінці минулого року суттєво відстав у сезоні рівняни двічі обіграли і найТІ. Зараз ще один удар виконання Євгена Жука. Знову класно розвертається Євген. Її не сильно і в руки голкіперу. Атакує хід. І знову який шанс. Цього разу Ігоря Чернявського прекрасно чемпіонів хід, до речі, у цьому сезоні дебютував у найпрестижнішому клубному на турнірі Європи. Який удар зараз у Чернявського, сильний і точний у самісінький кут воріт нижній, ну і Дмитро Дяченко. Олександра Довець. Кравця підключають до своїх атак кияни. Журба. І ось знову чудовий пас від Олександра Журби. Розрізав усю оборону рівнян. Навістрі атаки наць. Журба. Педяш. Удар від Олександра Педяша. Дуже непогано розіграли кияни. Центова цей удар. Шеремета. Ну і тут Малиновський має простір. Пробиває Максим у руки Олександру Кравцю. Отами набирає швидкість Сергій Журба. Абакшин. Двох тут проходить. Абакшин. Ну як же так дозволили? Пройти Абакшину. Журба там з 5 метрів фактично розстріч за межі поля. Півтори секунди в нас залишається до перерви, і звучить сирена. Отож, 1-0 після першого тайму хід веде в рахунку. А ми з вами, друзі, почуємося вже у другому таймі цього поєдинку. Мета. Абакшин Бакшин гарно розібрався з Олександром Бондарем. І ж не менш ефектна передача. На Олександра Педяша, який виграв позицію Сергія Кравчука, і забив другий м'яч у ворота Дмитра Дяченка 2-0, 23 третя хвилина нашого матчу. Рівненською дюсі номер 4. Матч також розпочнеться о 13.00. І також наживо ви його зможете переглянути на ютуб-каналі Асоціації футзалу України. Зараз момент у рівнян Кручок міг забивати і Можуть просто зараз у своє задоволення грати. Зараз ще один тим часом момент для рівнян. Сергій кардинал тим часом атакує. Кравчук розвертається, зберігає м'яч. І зараз гол відігують один м'яч. Рівняни. 26 хвилина. І як і в першому таймі забив хід, після рикошету стався цей м'яч. Удар Романа Горпинича саме на його ім'я Юрше. Ім Хіт атакує журба на педяша. Педіш обігрується з шереметою. Удар Руслана Дмитро Дяченко впевнено грає у рамці воріт. Вафали у хіта. три у рівнян. Хіт атакує. Мельник. Як розвернувся зараз Євген Жук. Не перестає дивувати цей цей гравець збірної України. Як він вміє на вістрі атаки дуже класно розвертатися. І Ігор Чернявський забиває ще один м'яч у ворота рівнян. Прекрасний удар із дальньої дистанції. Більярдний просто у самісінький куточок. І дуже несподіваний для Дмитра Дяченка. Удар. Поночовний. Жук. Жук просто трубив. У нас зміна воротаря відбулася у складі та підсвічені. Голкіперу своєї команди проявити себе. Поночовний двох обіграв, бачимо, і забиває Володимир Поночовний. 31 хвилина. Дуже легко. 12-й номер київського хіта зараз розібрався із двома суперниками. І просто повз голкіпера пробив у дальній куточок. Бачимо забрати цей м'яч Ланко, Ну ось. Це вже було небезпечно. Стіночка від рівнян. І він під підпинули рівне. Веленюк Ланко дуже довго приймав рішення Євген. Пробиває і забиває. І знову Рикошет. Знову Рикошет приносить успіх рівнянам 35-та хвилина цього матчу. Євген Ланко забиває, ну але бачите, що рівня. І скоротить відставання від Івано-Франківського урагану. Волянюк. Якраз на Ланка віддає передачу. Євген пробиває. Стійка рятує хіт. Шанс для Малиновський. Ланко. Волянюк. Ну, А тепер уже справді стійка зіграла на користь хіта. Матч 16-го туру між рівненським кардиналом і київським хітом. Ну а сьогодні хіт перемагає з рахунком 4-2 і повертає собі друге місце у турнірній таблиці. Знову ці команди зустрінуться завтра рівно о 13-й.